Вітаю, товариство! В продажі з'являється Nissan Note 2011 року випуску з 1.4 бензиновим двигуном на механічній коробці перемикання передач. Ось в такому сірому кольорі на легкосплавних дисках. В принципі, автомобіль в технічно нормальному стані. По кузову, звісно, 2011 рік, є декілька невеликих недоліків. Це ось така невеличка потертість на лівому задньому крилі та задньому бампері. Також давайте пройдемось по кузову. По передній частині, в принципі, все гаразд. По правій частині кузова є невелика вм'ятина на порозі з подряпиною. Для більш естетичного вигляду, хто собі бажає, в подальшому можете зробити, хоча на швидкість воно не впливає. Якщо вам головне надійність та економія, то, в принципі, я б нічого і не робив. Автомобіль нам привезли на комісію, власник придбав собі нове авто і залишив для реалізації. Відповідно до продажу вона не готувалася. Технічно автомобіль, звісно, в справному стані, якихось зауважень по ньому немає, оскільки ми не приймаємо автомобілі на комісію, коли вони несправні або потребують великих капіталовкладень. А так, в цілому, коли автівка, яку ми перевіряємо, в доброму стані, ми її, звісно ж, приймаємо на комісію та реалізовуємо. По салону автомобіля теж є сліди експлуатації від постійної чистки та мийки. Ось на дверній карті водія трохи тканина вже відійшла від пластику. Кермо, в принципі, в нормальному стані. Сидіння в нормальному стані. Кермо потрібно або варто реставрувати, або хоча б надіти чехол, оскільки тут, бачите, ну, його не перешивали ще. Власник володів цим автомобілем. І, в принципі, для тих, хто розуміє, про що я говорю, такі люди не готують автомобілі до продажу. Вони їздять, потім їх продають. Але, що я хочу зауважити, технічно у власників таких завжди автомобілі в дуже доброму стані. Так, по кузову, по салону можуть бути нюанси, але в цілому технічно завжди в хорошому стані, що не може не радувати. Кондиціонер у нас присутній, п'ятиступенева механічна коробка перемикання передач, два склопідіймачі, підігрів передніх сидінь у нас тут є. Магнітола Піонер. Також тут є секретка. Ну, про неї говорити ми не будемо. Пробіг її становить, зараз вам скажу, щоб точно, 118 тисяч кілометрів на одометрі.
По задньому ряду сидінь, в принципі, все добре. Дверні карти тут на тканині в кращому стані, я б сказав, в доброму. Якихось пошкоджень по задньому ряду сидінь немає. Дане авто можна придбати в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Огляд авто можливо місто Львів, вулиця Пасічна, 127, на майданчику хапає авто, тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.